Вони не бачилися цілих 20 років, а розійшлися через дурощі колись. Вже в коридорі не чекали кроків, стежини споришами заплелись. Просив забути все, і вона забула. Просив залишити, і вона таки пішла, залишивши в минулому минуле без докорів, образ, пліток і зла. Без неї він знайшов таки свободу, але постарів, згорбився, змарнів. Вона немов дивилася у воду, коли кричала про майбутнє днів. Не докричалася, розійшлись. Аж раптом знайомий сміх він за вікном почув. Йому лиш глянути на неї було варто, знов всю любов поховану відчув. Красива. Їй роки пішли на користь. Граційно так по вулиці пливла, він в крісло ніби провалився натомість, без сумнівів, що це вона була. Хотілося закричати, зупинити, пройти нарешті кілька клятих кроків. Як же йому хотілося любити ту, котру він не бачив 20 років. Бережіть своїх коханих людей, бережіть кохання, тому що цих людей Бог не посилає двічі. Ви знаєте, на мої вірші написано вже, я не побоюсь цього слова, якщо скажу, дуже багато пісень. І ці пісні пишуть різні люди. Це і барди, які виконують їх під гітару. Це і зараз, як ви всі знаєте, що дуже багато людей створюють пісні за допомогою ШІ.
Я не можу сказати, що я прям такий фанат цих новостворених пісень, але я можу сказати, чому так. Тому що записати дійсно справжню пісню під музику, знайти людину, яка дійсно створить цю композицію, яка зробить її повноцінною піснею, знайти людину, яка заспіває твій вірш, так? Це дуже важко. Це